З проханням призначити на посаду керуючого справами виконавчого комітету Бойка Євгена Теодозійовича. І також цією самою ухвалою вирішити питання про припинення ним депутатських повноважень і, відповідно, включення його до складу виконавчого комітету міської ради.
То має Бойко прийти і сказати, що він не проти, що він за.
А він не був на фракції вчора вас?
Я не знаю. <laughs> Він, напевно, був, вибачте.
Його запрошували голови фракції на
Був на, він був на фракції,
Він був, що казав,
фракцію.
я була також на фракції.
що хоче?
Я не знаю, чи я просто, я доповідала, але він чекав, я знаю, що він
Чи казав ні?
Чемно чекав, так?
був, але що він говорив, так, я не знаю.
Бачите, Бойко вчора був на фракції Є С, а ПАК не був.
Є.
Бачите? Тому мушу, мушу на розгляд ради відправити, бо перепитати Бойка треба, чи він справді не передумав за ніч.
Міський голова буде доповідати це питання, я думаю, ви зможете задати.
А. <laughs> Добре. На розгляд ради. Хто за? Двоє за, рішення прийнято. Дякуємо.
Е, наступне додаткове питання. До нас звернулася компанія «Континент» з пропозицією передати власність територіальної громади двокімнатну квартиру на вулиці Леннона для закріплення її для потреб
Ветерани.
сімейних когось з військовослужбовців. сімдесят два і п'ять квадратних метри.
То сім'я просто... То сім'я передала, чи це компанія?
Ні, ні, компанія «Девелопер». Я так розумію, що вони забудовували це Джона Леннона і прийняли рішення передати цю квартиру.
Ага, супер. Угу. Хто за? Двоє за, рішення прийнято. Галина Казимирівна, а в нас по цих е, наглядових радах ми ж мали щось робити чи ні?
Дякую.
Чи ми просто робимо?
Е, мали. Я вчора погодила це питання, також ми обговорювали це з вами, і вчора на комісії підприємництва погодила, у нас ухвала зупинена.
Та не є.
Є в тебе таке? Тут, тут.
Є, так.
Добре. Е, ми обговорили е, це питання е, з колегою Возняком. Він погодився, що ухвала зупинена до тридцять першого жовтня. тридцять першого жовтня я пропоную продовжити роботу до створення наглядової ради.
Вертаємося. Добре, ми не розглядаємо нічого, ми просто її реалізовуємо, так?
Так, так, нам цього більше, ніж достатньо.
Добре. Е, Галина Казимирівна, а, все, вас два. Добре, дякуємо.
Так, дякую.
Так, Ірина Михайлівна, будь ласка. Я чекала ваші заходи. І маю заходи, придумала вже, а заходів нема.
Та якраз допрацюєте потім.
У мене є, в мене є пропозиція, щоб ви пункт другий викласти в наступній редакції. Виконавчому комітету напрацювати заходи на дві тисячі двадцять п'ятий рік і внести на сесію Львівської міської ради.
А чому виконавчому комітету? Хто розробник ухвали?
Е, Маруняк і голови фракцій спільно разом.
То давайте, ну то давайте, а наш нам той виконком? То разом
Ну,
Ну, то це
є стратегія.
спільно, але, але, так, але так чи інакше, я вчора говорила на фракції, що так чи інакше ми розробляти будемо разом, з головами фракцій, з вами разом,
діючий такий зрозумілий якийсь орган.
Добре, але що ви відповідальна за цей процес?
тому що
Я не, від... не хочу. Прийшов Бойко новий в той виконком, нічого ще не знає. Що він буде з тими заходами робити?
Та ні, та, та він, та, та він давно тут, він все знає.
е, Уляна Ігорівна, я сторонник того, щоб якщо заходи розробляти, розробляємо разом. Тому що це буде не...
Так, але відповідальний має бути так.
Я буду відповідальна, якщо ви...
Тобто не ви, а не вони виконком, а ви.
Добре.
Тобто, що в пункті другому, давайте до наступного, дивіться, єдине на що, іду тільки з поваги до вас.
В пункті другому виписуємо, що до наступного пленарного засідання розробити план заходів і винести на сесію.
Дякую. Добре.
Відповідальна Маруняк, е, спільно з фракціями, там, профільними структурними підрозділами розробити, але відповідальна е, Маруняк.
Угу. Угу.
Тобто тоді ми будемо розуміти послідовність дій, що зараз ми приймаємо там декларативну стратегію, але ми не визначаємо, що не пізніше наступного пленарного засідання ми будемо голосувати заходи радою, які буде розробляти Ірина Михайлівна, а не виконком, який там в ньому якісь там відбуваються зміни, перетрубації.
Угу. Звичайно. Погоджуюсь. Але е, в мене питання є, що ми ро- розробляємо спільно, даємо на виконком спочатку, а потім даємо на сесію.
Ні, нащо нам виконком взагалі?
Даємо на сесію.
Та виконком хай потім виконує.
Потім даємо. Добре.
Тобто тут вони, ви, вони можуть з вами напрацьовувати, з профільними структурними підрозділами. Давайте тоді, може, я, щоб пані Людмилі було легше.
Давайте, може, якусь підсказку, що ми правильно написали.
Давайте, е, у вас є той другий пункт?
У мене є другий пункт.
Як ви його виклали?
Отак.
Виконавчий. Угу. Е, добре.
І внести на розгляд е, сесії міської ради.
Е,
От, я додала. Виконавчому комітету напрацювати заходи та внести на розгляд сесії міської ради. Є.
Добре, тоді давайте пункт два викласти в наступній редакції. До наступного пленарного засідання Львівської міської ради.
Чергового, може, так.
Ні. І позачергового.
Ну, якщо у нас буде позачергове, ну так от завтра виникне потреба чи післязавтра.
Ну, то хай... А може чергового ніколи не буде, буде позачергове. До наступного пленарного засідання.
Може, чергового? Це пленарного засідання, добре.
Хай буде, не все буде до Львівської міської ради. Е, розробити та ну, розробити план заходів.
Розробити. Так. Заходи за. Так. На дві тисячі двадцять п'ятий рік.
А я би казала двадцять п'ятий, двадцять восьмий. Давайте на три. Ну, ми не зможемо на один рік. Або двадцять сьомий.
А ми...
двадцять п'ятий, двадцять сьомий. двадцять п'ятий, двадцять сьомий, щоб вам було легше, бо вас запитають наступного року.
Ладно. Ну, хай буде.
двадцять п'ятий двадцять сьомий років із реалізації стратегії і створення безбар'єрного простору у Львівській міській територіальній громаді на період до тридцятого.
Так. Угу.
То ми назву стратегії просто переписуємо.
Так, назва стратегії, да. Угу. Там внести.
Раз, спільно із профільними виконавчими органами та е, депутатськими фракціями.
А то наступного року.
Відповідальний, уповноважена
А структурними підрозділами не треба, тільки депутатськими органами, головами.
профільними структурними підрозділами
Профільними, добре. Угу. Профільними структурними підрозділами.
та, та, та профільними структурними підрозділами та депутатськими фракціями.
Хорошо. Добре. Так, угу.
Чи комісіями краще, я думаю.
Е, на а з головами фракції, ні?
Так то може не обов'язково будуть керівники фракцій, представниками фракцій, а не головами, тому
Все. Та представниками
Та
що
фракцій.
представниками фракції.
Та.
Добре.
бо, бо, бо то ж може фракція делегує когось іншого в
Добре.
Угу.
Та представниками
цю комісію.
Фракції.
фракції.
Чи те не депутатського корпусу, чи правильно?
Та.
Ну, депутат.
Фракції.
Е, відповідальна, уповноважена, як правильно називається?
Уповноважена з питань доступності Львівської міської ради Маруняк.
Так.
Я так і написала.
Так. Супер. Е, тоді із такими зауваженнями пропоную затвердити стратегію. Хто за? Двоє за, рішення прийнято. Дякуємо.
Дякую вам.
Стратегію. Дивились вчора е, презентацію, добре ви попрацювали. Тільки в мене ще ідея, нам треба от в заходи інклюзивні, дивіться, в інклюз, інклюзивні дитячі майданчики по місту розставити.
Яка? У нас заходів є багато. Вже погоджуюся.
В кожному районі по одному майданчику інклюзивному. І в групу робочу можете мене теж записати до вас.
Я вас обов'язково запрошу.
Навіть якщо фракція ще кого дасть, то я і <laughs> прийду.
Є зараз два інклюзивні гарні майданчики. Джерело має один гарний такий для дітей з інклюзією.
Ну так. І на Орлика?
І біля і на Орлика, та біля лікарні Миколая Святого.
Так, так, так. Просто там теж, знаєте, то це т- треба їхати туди бавитись, бо там ж будинків переважно немає, або лікуватись.
Там. Але, але в кожному районі треба гроші закладати, треба стандарт розробити і облаштовувати дитячі
Треба зробити. Так.
Що, бюджет, я так
майданчики.
І на це може дати гроші ЮНІСЕФ, тобто ми не обов'язково мусимо свої гроші використовувати.
розумію? Бюджетні питання, я так розумію, не...
Не хочуть, не треба нам бюджету, кажуть люди.
Ну, та я так там бюджетне ще засідає.
А, може засідає? Ну, то засідає. Дякую, Ірина Михайлівна. Тоді ви, спораху...
Дякую вам.
ви врахуйте ті майданчики, а ми ще потім подумаємо.
Ми все разом будемо працювати, я вас буду запрошувати.
Добре? Дякую вам.
Дякую.
Дякую, дякую. Гарного дня.
Дякую вам.
Все, наступне бюджет ми невідомо переносимо. Ну, поки що друге, третє в кінець засідання.
Кликати Тараса.
Ну, напевно, а ми може на бюджетній.
Не бюджетні, напевно, так.
Так. Доброго дня.
Там у нас дві ухвали Тараса.
Доброго дня.
Як вас? Е, так, скільки вас ухвал?
Три.
Три. Окей. Додаткового переліку підприємств надають соціально важливі послуги.
Е, при- Привокзальний вчора на колегії lvivrada вносила, пам'ятаєте, є розпорядження е, Козицького, е, привокзальний віднесли до критичних підприємств.
Козицького, про що?
Відповідно, ми вносимо е, привокзальний до переліку соціально важливих.
А вони щось орендують у нас?
Ну, та ринок.
Вони мали ринок.
А ринок комунальний?
Так.
Так, там частина комунальна, частина приватна.
Частина комунальна, частина приватна.
Ага, добре. І е, що це їм дасть? Е,
М, Подовження договору
Без
Ага, зрозуміло. Е, добре, добре. Хто за? Двоє за, рішення прийнято. Дякуємо. Наступне питання – розпорядження об'єктами нерухомого майна.
Це підвали, які ви вирішили перенести.
Ну.
Мене не було, ви гречку не послухали. Я вам принесла всі підвали, щоб ви на них приїхали і, і дивилися, які вони гарні і красиві.
Ну, що тут за підвал? Ну, то добре, а люди куди ходять? В укриття.
Е, дивіться.
Це підвал з вікном таким?
Так, так, це не підвал, це цоколь. Це, дивіться, Грицая дванадцять, це вкрадене приміщення.
Ну, добре, а чи це?
Ми через суди його повернули. Єдиний варіант, щоб його знову вкрали, це продати в законний спосіб. Тому ми вилучаємо його з ухвали.
Добре, а куди люди ходять в укриття?
А це малоквартирний будинок, і вони мають окремі приміщення, де вони ховаються.
Які?
Е, там ще є підвальні приміщення. У нас є лист адміністрації МЧСників. Ми по всіх підвалах пропрацювали.
Листи вас теж є.
Так.
Ну, добре, хай тоді буде, а це...
Тут дивіться, князя Романа шість, вхід з приватної власності, підвал під ювелірним магазином. Ми підписали договір сервітуту з ними на проходження. І, відповідно, єдиний варіант вийти з тої ситуації – продати.
Чекайте.
Хай вони собі то куплять.
Дивіться, ви продаєте скільки об'єктів?
Так?
Цей?
Три на виключення і
Три.
Тут що?
два на включення.
Тут підвал з...
Підвал під ювелірним магазином на князя Романа.
Ну, ніхто типу...
Перший поверх в приватній власності, в підвал, окрім них, ніхто не попаде.
Добре, це...
Це, не бачу, Чернігівська п'ятнадцять. Це теж отакий малесенький будинок. Це не підвал, це цоколь з вікнами, ви бачите.
А де вони ходять?
Ще мають частину підвалів, де вони закривають.
Щось не видно тут підвалів, насправді. Тут такі вікна отакі от.
Ні, ну там підвал може бути, власне, що без вікон, і ти його не бачиш.
І тут неможливо керуватися багатівкою.
Чи він взагалі тут є?
Чи є ще підвал?
Угу.
Є, є листи. Я можу вам всі потім листи показати.
І типу ем ен есники теж не
Ну та, але це...
Да, і МНСники район, ми без листів нічого не робимо.
тут. Добре, це.
Огіркова два. Перший поверх продали, ресторан «Верхній замок», вони там орендували багато років, ми через суди їх виселили за борги, вони купили. Це підвал під ними.
Добре,
Це підвал під ними. От такий от затаращений. Ми його хочемо включити. Не виключити, а включити.
А, включити ви його, добре.
Включити.
В перелік укриттів?
Так.
Добре.
Шумлянський так само хоче включити, тут реально кровать собі.
Добре. Добре, давайте ми...
Але ви вже тут зняли.
Хто за? А що зняли? Ну то що?
В порядку денному.
На колеги...
Та й тільки що зняли.
Вчора ми знімали це питання, бо ми хотіли виїхати.
Це питання підготовки доповідача.
Так,
Ну,
От якби ви вчора отак
так, так.
якби я прийшла, було б ну, я не могла прийти, бо у нас ревізор, як сказала Ірина Михайлівна, я не могла пропустити, сорі.
само це все розтлумачили, то такого би не було. Ну та, але вже давай погодимо її.
Добре, дивіться, ну наступного разу. Ну давайте що, вже погоджуємо, наступна сесія піде.
Ну а чого ні?
Добре, хто за?
Та, та що вже двічі не ходили люди, чого?
Двоє за, рішення прийнято, дякуємо, дякую.
Так, і наступна ухвала зелена триста один. Четвертий раз вносимо зміни в ухвалу про передачу.
Ще п'ятий буде?
Добавляємо слово місто Львів. І все.
Добре. А що там забули місто Львів писати?
Так.
І що, воно потім не працює, там без міста Львова?
Не, не вертають назад, кажуть, допишіть нам місто Львова.
Добре.
Ну,
Хто за? Двоє за, рішення прийнято, дякую.
дякую дуже. Сорі, що не прийшла, не пояснила.
Так, та, ви приходьте, деколи так буває, знаєте, приходять замість...
По аптеках, та, по аптеках, які вчора теж були викликані, я маю роздруківку, можу Показати, чого ми це хочемо
Ні, ні, ну ми з
Дивіться, це питання
проголосувати.
аптеками ми погод, так.
ж не в тому. Питання в тому, що коли ухвала з'являється пізно, то не дуже правильно. Є процедура.
Дуже пізно сказали, коли була сесія.
Я вам ска... Так, але питання просто, розумієте, вчора от Павлів надрукував ухвалу. У нас така практика. А, може він і сьогодні ще надрукував. Тут таке питання. Я не думаю, що він її ще вчора встиг надрукувати.
Добре, дякую вам.
Але я вже зрозуміла, що то не сам Павлів е, так хотів.
Ні, ну то так цього разу так вийшло, бо дуже пізно сказали. А в нас ухвала за два дні.
Дивіться, наступ... ми вже, ми вже минулої сесії чи позаминулої сесії проводили розслідування на тому, на колегії, хто невчасно надрукував ухвали і всі знімали. Тому просто якось завчасно давайте будемо працювати, бо це правильні питання, а ми щось за них згадуємо вже от такого ген-ген за тиждень до сесії. Може швидше. Якось от зараз сесія закінчилась, робіть наради в себе і питайте, які ухвали.
А в нас, у нас, як завжди, мусить хтось під кінець дуже вже загорити.
Добре, то робочі моменти, то так було, є і
Ну так завжди, завжди.
Дякую вам дуже.
буде. Ну, нікуди.
Ні, якщо ми не будемо пускати, то так не буде. Якщо ми на сесії не будемо пускати, то не буде. Дякую дуже, пані. І що?
Бюджет розвитку. У нас залишаються фактично ті пропозиції, які були, тобто там на забезпечення зимового періоду, внески е, на Л К П, там Л К П РАП.
Покажіть, що у вас там. І що, ви водоканалу щось знайшли?
Ми не то, що не знайшли, а ті призначення по водоканалу, вони пішли по загальному фонду на поточні видатки. Тобто це є труби, матеріали, пальне. І по бюджету розвитку на водоканал е, нічого не передбачає.
Добре, і що? Взагалі не буде?
Взагалі нічого.
Вже водоканалу нічого не дає.
Вже, та, бо тому що оцей перерозподіл, ми думали, що буде двадцять на двадцять з бюджету розвитку загальний фонд, але все пішло сорок мільйонів на загальний фонд, так як в протоколі комісії Т П Н С. Тому
Добре, але в них там їм на програму не дали.
решта пропозицій, там, решта пропозицій.
Добре, що ми тут реставруємо?
Це перекидка, зміна назви Будукан, там буквально якісь такі.
Угу, угу, угу. Добре, охорона здоров'я.
Охорона здоров'я, перекидки виключно в межах їхніх призначень. Це вони самі запропонували.
А, тут навпаки мінус я бачу, так?
Так, тут мінус, тут плюс. А, ну, тут є в двох додатках охорона здоров'я, то воно сходиться на нуль.
Тут мінус. Ага.
Це є виключно їхні пропозиції, де є вільні залишки, деякі роботи не будуть виконуватись.
Ага.
Наприклад, по Мазепи там робить меценат, проводить роботи за кошти.
Що ми додаємо?
Ми додаємо тільки по департаменту мобільності, це є забезпечення роботи світлофорних об'єктів, якщо буде надзвичайна ситуація чи буде відсутнє енергопостачання. Л К П РАП, аварійний запас матеріалів, теж котел там в них. Спецкомунтранс, це є теж запас матеріалів, агрегатів для сміттєвозів, щоб вони мали, якщо щось, цей, І фактично і
Угу. А на ті, а на е, будинки, на відновлення ми щось закладаємо?
на відновлення воно буде йти в цього року тільки в резервному фонді, тобто в ухвалі про міський бюджет.
А, Автодор, що ми додаємо?
Воно це є оце якраз забезпечення е, світлофорних об'єктів, там вони розраховують.
Сонячні батареї чи що вони роблять?
Та, там від п'ятдесяти п'яти до вісімдесяти двох світлофорних об'єктів, в залежності, як вони скомбінують е, оці всі сонячні панелі, акумулятори, інвертори, як
А Львів
Насправді,
воно буде.
теплоенерго?
насправді, в чому критичність світлофорних об'єктів, от я так достеменно не розумію, тому що в
Ну,
Слухай.
переважній більшості, коли світлофор не працює, набагато все швидше
є...
Ні, я
Нема тор... Я, я
рухається.
тобі скажу, я тобі скажу, Юра, ні.
теж думаю, нема торків, це проблема.
Я тобі скажу ні, тому що ми...
Ну, десь поодинокі випадки, там, от великі перехрестя такі, там, Стрийська наукова.
Ні, ні, ні. Я от недавно їхала. Ні, ні, ні. Недавно їхала, то була неділя вечір перед першим, перше вересня по Науковій. І це насправді дуже страшно, тому що величезна вулиця, машин просто мільйон, всі вернулися в неділю ввечері.
Це насамперед будуть отакі перехрестя складні.
Неділя, дев'ята година вечора. Всі вернулися до Львова, люди перейти не можуть.
Це Стрийська наукова.
Ні, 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 це Наукова від Кульпарківської до Стрийської. Шосе, по три ряди, машини їдуть, а людей не видно. А вони хочуть перейти дорогу і вони не можуть, бо темно.
То це не стає нерегульований, то там навпаки кожна людина, яка стала ногою на пішохід.
Ні, ти не бачиш людини, темно ввечері, я її не бачу.
А, там.
Машин мільйон, вони тобі сліплять і е, не видно людей.
Ну, це...
Вони ліхтариками світять, щоб їх пропустили.
Та це, це поодинокі, як на мене, випадки.
Ну ні, таких в нас багато тоді і Чорновола, де великі дороги, великі шосе. І мені було самій дуже, навіть, знаєш, некомфортно, тому що якась темнота, машин тьма, і ти нікого не бачиш.
А, ну тому вони, це їхня пропозиція, вони, там вони спільно з поліцією визначили перелік цих світлофорних об'єктів, які вони хочуть забезпечити от резервним живленням.
А як ви кажете, на оці будинки, які зазнали ем, руйнувань
Ну, в цьому,
Ну, ми ж
внаслідок
в цьому, в цьому
окрему програму для них приймемо.
для цієї програми, а тут все одно нічого, ну, наприклад, нам треба закрити клійонкою дахи, не чекати, наприклад.
році вони... Ні, воно... Ні, ні, воно е, в цьому році, оскільки це всі аварійні об'єкти, вони йдуть з резервного фонду і вони йдуть в ухвалі про міський бюджет. Тобто вони зможуть резервний, та, вони вже в наступному році вже тоді з'являться в бюджеті розвитку
Загальний фонд резервний, так?
Окремі програми.
вже як не аварійні, тому що це вже буде не резервний фонд, це вже буде проєктні роботи і все решта.
Добре, тобто ці об'єкти всі йдуть на закупівлю палива, так, це підготовка до зими і, і ще
Так, так, електротранс, це є так, також все, це виключно це те, що стосується зими і якщо буде там блекаут, це такі виключно речі.
аварійні. Якихось таких тобі підготовок.
Це там немає жодних робіт.
Добре. Добре, хто за? Двоє за, рішення прийнято. Дякуємо. Вікторія Вікторівна не йде до нас?
А ще наступний територіальна оборона.
Але тут,
А. Це був розвиток, це було друге. Добре. Виконання територіальної оборони. Що це?
дивіться, там є, була у нас в ухвалі одна пропозиція, але щойно було засідання бюджетної комісії, і відповідно до протоколу комісії будуть включені оці частини, що я не зачитував вголос.
Угу.
Це все буде...
Це субвенції?
Це тільки субвенції, так.
А що то за субвенції?
Ну, це є всі звернення, вони всі погоджені бюджетною комісією, там ще е, по С Б У два звернення по зимовій табличці, але вони ще будуть.
Угу.
Тобто у нас зараз є сто тридцять мільйонів, нам передають бюджет розвитку, і ми ці субвенції розподіляємо.
Угу. Добре, ну якщо комісія е, аналізувала ці всі звернення і вони погодили.
Так, це виключно з комісії.
<coughs> Добре, третє питання. Хто за? Двоє за, рішення прийнято, дякуємо.
Дякую.
Так, в нас є Жовківська громада. Роман Семенишин. Що це в нас?
Е, Ну, це е, проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради четвертого одинадцятого двадцять першого року про прийняття у комунальну власність та реєстрацію за Львівською міською радою права комунальної власності на об'єкти нерухомого майна е, територіальної громади Дублянської міської ради. Даною ухвалою доповнюється перелік земельної ділянки Дублянської міської ради, і які переходять в комунальну власність Львівської М Т Г та, та підлягають реєстрації.
Угу. Ми не знали? Тобто ми що з тими ділянками, ми їх не передали? Вчасно ми про них не знали, чи ми...
Передавальним актом було передані не всі земельні ділянки.
Ага.
Не всі. І зараз в процесі ми е, відстеж двадцять сім земельних ділянок.
Скільки тут ділянок? Добре, це все комунальна власність.
Так.
Добре. Хто за? Двоє за, рішення прийнято. Дякую. Ми вона давно надрукована цю ухвалу, наскільки я розумію.
Так, так.
Так, будь ласка, Андрій. Що в нас там буде робитися з тими кортами?
Е, Планується, отримали звернення від громадської організації Академії тенісу.
Тобто ще планується, ще звернення нема?
Ні, звернення отримали. Відповідно до звернення, це інвестиційна, інвестиційні пропозиції, то відповідно до інвестиційної пропозиції планується створення інфраструктури для заняття великим тенісом. Тобто це є вісім тенісних кортів.
А там є корти чи взагалі нема?
Е, ні, ці, ну, власне, власне, ця частина міста, тобто там тенісних кортів немає, там якісь підбиралися якісь варіанти сам розташування тенісних кортів в тій частині міста, оскільки інші частини міста частково якби покриті, чи є якісь покриття чи майданчики для заняття тенісом, власне, ця територія.
То це на Чорновола цей парк чи що?
Так, сімсот річ.
Так?
Угу.
А відповідно, планується, ну, вибиралася територія, яка буде, яка є доступною, тобто, щоб туди могли їздити діти з батьками, так, тобто, відповідно, щоб було сполучення.
Ні, то там класний парк, там величезний, там купа населення.
Ну, але тут рахуй, якщо ми скільки гектарів на ті заберемо на корти?
Ну, планується, пропонується один і два гектари.
А скільки загалом парк має?
двадцять.
Угу. Добре, а що взагалі мешканці, що там є?
Ну, там наразі є, ну, то це, це не облагороджена якби частина якби парку, тобто, е, ні, так, тобто це є, ну, ну, такі там за, такі зарослі.
Тут нема алей, нічого такого. А чи є заїзд сюди, наприклад, щоб будувати це? Тут є якісь дороги?
Е, ну, відповідно, це вулиця знову ж таки, відповідно,
Це церква? Оце церква та, що при дорозі, ні?
е, Йосифата, це чи?
Ні, ні, на сімсот річчя.
Е, ні, ні, то далі.
Наверху, так не доїжджаючи до заправок тих ВОГу, справа є церква, там якісь машини. Отут де дорога?
Ні, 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 то церква десь там далі, це не тут, це, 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 це не тут церква.
Дивіться, то є... І що ви будете зараз робити? Ви просто визначаєте цей об'єкт і далі готуєте документи?
Так, е, ухвалою, ухвалою передбачається зараз ця ухвала, вона за затвердження об'єкту інвестування і е, дозволу на можливість відокремлення в межах парку, поділ парку на дві земельні ділянки, тобто дев'ятнадцять на
А чи може інвестуватися парк? Тобто це ж якась в нас...
Ну, то це ж не капітальні споруди, що таке корти? Корти — це загородження і, і, і покриття.
Так, ну там планується.
Ні, от питання ці обмеження теж мають бути.
Е, та, ну, відповідно.
Там, щоб будинки ніякі хатки не
Ні,
Ні, ну там планується.
побудували, для роздягалки якісь там
ну, хіба якісь ці
Ні, ні,
п'ятиповерхові.
контейнери для роздягалки чи що?
планується, ні, ну, тобто планується будівництво також і супутньої інфраструктури. Тобто там передбачається, ну, тобто для, для того, що там передбачається вісім кортів, для того, щоб вони функціонували, тобто необхідно також там адміністративна будівля, роздягалка, душ, туалет, відповідно, така супутня інфраструктура.
Якої? А де заїзд туди, до тої будівлі? Як вони будуть здійснювати?
А це все буде комунальне чи це приватне буде?
Ну, заїзд, заїзд буде, буде, е, ні. Тобто це,
Інвестиційний проект.
Ні, ну інвестиційний проект.
це інвестиційний конкурс, інвестиційний, інвестиційний конкурс, відповідно, буде розроблятися інвестиційний конкурс, де будуть визначатися умови інвестування. Тобто яка частина, е, відповідно, перейде місту, тобто, відповідно, який інвестор збудує і перейде в місто, там, ДЮСШ, для того, щоб, відповідно, це можна було, могли б займатися так само, ну, скажімо, школярі, аби вони були б в якійсь е, доступній формі для, для мешканців. Тобто це як інвестиційний проект.
Ні, ну, насправді я достеменно не розумію, як видасться містобудівні умови на будівництво якихось капітальних споруд, споруд в парку.
В парку.
Ну, відповідно, я думаю, це може...
А без містобудів ніхто нічого капітального не збудує.
Це не може бути капітальне. А це і не може бути капітальне, це якісь тимчасові споруди можуть хіба бути, які дозволені в парку. Там туалети, якісь такі
Так.
Ну, можливо, таким чином передбачається.
речі, роздягальні.
Тобто, то, що там супутня інфраструктура для функціонування адекватно розроблялася, звісно.
Ні, це зрозуміло, що має бути якась там...
Ну так, але питання, знаєш, скільки ця супутня, супутня інфраструктура займає? Якщо вона півділянки займає і там виростають п'ятиповерхові або десятиповерхові будинки, то то
Ні. Е, ні, ну тобто, абсолютно, е, абсолютно ні. Оскільки якщо ми обмежуємо, тобто якщо ми рахуємо там площу.
Ні, та які будинки? Ну ж?
адміністративні
Ні, то це, ну, от мені дуже, там, наприклад, красиво є на Пулюя, от там біля цього, там є футбольний майданчик і стоїть вагончики два, де в одному є, сидить, власне, адміністратор, там якийсь холодильник з водою, шоколадкою, там кава якась, і ще один вагончик, де є роздягалки і, і душові, туалет.
на п'ять поверхів.
Це воно прекрасно функціонує.
Ну тут, ну, якщо тут не, не планується, ну, трохи інакшого типу в плані, бо тенісні корти, відповідно до інвестиційної пропозиції, планують будувати по, по стандартам Міжнародної федерації тенісу. Відповідно, там якби контейнерні майданчики для супутньої інфраструктури, відповідно, я не, не вивчав точно, не, не можу сказати, але підозрюю, що, напевно, не, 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 не допускається.
Ну,
Відповідно, для того, щоб тут в майбутньому можна було проводити міжнародні змагання з тенісу, відповідно.
але це парк.
Ну, то це, значить, якісь трибуни мають бути,
Е,
Це, але це
так?
ні, та, та трибун, ну, та тут
парк.
Ну, та якщо змагання, якщо змагання проводити, то очевидно треба
територія, е,
Так.
поставити декілька, ну, там, з десятків крісел.
ну, трибун тут, в принципі, в тій, тій території, воно не, не, воно не, не передбачає, не, не планує.
Дивіться, я не знаю, чесно говорячи, мені насправді, я не знаю. Тобто можна будувати тенісні корти на різних локаціях, у нас не так багато зелених парків, зараз тут треба буде різати дерева, так?
Ну, там фактично І за, за...
А... Ну, теж д- питання в тому, якщо це міжнародні змагання, тоді, відповідно, там має бути адекватний заїзд. То чому це не робити на якійсь окремій земельній ділянці, а в парку? Для чого це робити в парку? У нас так не так багато тих парків, і щоб зараз, ну, типу, заводити туди якусь капітальну...
Ну, тут навіть, навіть не в тому, воно, може, є якась логіка в парку, але я боюсь, що це буде дуже багато різних нюансів у зв'язку з тим.
Я не розумію. А ти багато міжнародних змагань в парках проводяться?
Це є парк сформований, затверджена земельна ділянка повністю, так?
Так.
Ну, тобто це, мені здається, що розпорядження тими землями – це взагалі компетенція Кабміну.
Вони діль...
Е, ні, ми уточняли, бо в, власне, ці земельні ділянки, вони не є як там зона рекреації, так, тобто вони все.
Ні, ну питання, чи парк є сформований, затверджений повноцінно як парк.
Є, межі парку є, так.
Межі парку затверджені, все. Тобто далі, наскільки я розумію, якщо я, я можу помилятися, звичайно, то розпорядження чи будь-які дії з парками – це тільки з компетенції Кабміну, ну або як мінімум за погодженням з Кабміном.
Так.
Тому це просто, це, як на мене, дуже усклад, а тим більше під будівництво якоїсь капітальної споруди.
Слухайте, ну я не знаю, в зоні там арени Львів мільйон землі, де можна
Я не
Ну, питання, питання в тому, що просто про, про, там, до речі,
робити, і ми там це робили.
локацію в тому, та, є.
та, там є тенісні корти в зоні арени Львів, так, це раз, а інше, відповідно, це так само є, ну, про, е, грубо, доступ в різних районах, відповідно, про транспортною доступністю, куди ми, ми, там, ми могли би грати
Ну, щоб в, в різних районах міста були. Та. Ні, ідея сформувати таке — це класно. Просто я вважаю, що треба ще добре два рази все продумати, чи парк, у зв'язку з тим, що це парк, межі якого сформовані, не, ну, не утруднив реалізацію цього проекту.
Так.
Тому що, та, я погоджуюся, якусь тенісну арену мати, де будуть мешканці займатися, змагання якісь, це класно.
Типу, до доброго е, корта можна і приїхати, так?
Але...
Не обов'язково в тебе не буде в кожному районі суперкласні корти, комунальні, тим більше. В нас, ну, типу, такої можливості навіть немає. Але якщо ми робимо щось якісно, то можна це робити на окремій ділянці, а не в парку відбирати зараз ці зони, ну, які є насправді дуже цінні. Я не знаю, давайте, може, відправимо на розгляд ради, хай депутати говорять, мені ця історія взагалі не дуже подобається.
Так.
Хто за? Двоє за, рішення прийнято, дякую. Скільки в нас тих парків? У нас тут все, кожне деревце вже скоро треба буде рахувати. Е, та, порядок денний вичерпано, засідання комісії оголошую закритим. Дякую.
Дякую. Що там, перерва в пленарному? Що?
Не знаю.
Це Уляна попередній протокол.
Так. Я маю щось.